Після бігу болить коліно? Це не просто втома. Ось три причини, які я найчастіше бачу на прийомі. Причина перша – неправильне взуття. Погані або зношені кросівки дорівнює відсутність амортизації, відповідно, вся ударна сила йде на колінний суглоб. Бігати потрібно не просто в спортивному взутті, а правильно підбирати саме бігові кросівки. На сьогоднішній день в більшості відомих магазинів спортивних брендів доступні окремі полиці з такими кросівками. Друга причина – м'язовий дисбаланс. Слабкі сідничні, стегнові м'язи і колінний суглоб працює за всіх. Це викликає його перевантаження окремих ділянок. Невірне навантаження в свою чергу призводить до запалення в суглобі, що в свою чергу призводить до появи больових відчуттів. Третя причина – це стара або прихована травма. Можливо, була стара травма або мікротравма, меніски, зв'язки, хрящ. Це все буде викликати біль, аж поки не пролікуєш. Якщо ж ви відчуваєте гострий біль, набряк, почервоніння, клацання, це є терміновими дзвіночками для візиту до лікаря. І на завершення. Якщо коліно регулярно болить після бігу, це не норма. Приходь на якісну діагностику та лікування. Краще зараз, аніж тоді, коли вже буде пізно.